Як шукати талантів на платформі BazaIT? У нас на BazaIT ви можете не тільки розмістити вакансію і переглядати відгуки, хто відгукнувся на вашу вакансію, а також самостійно здійснювати пошук талантів. Зробити це можна через пункт меню «Пошук». Вам відкриється така сторінка з трьома закладками. На першій це буде таланти, на другій вакансії і на третій компанії. Пошук у нас організований на всіх трьох закладках таким чином, що згори ви бачите такі скорочені, швидкі фільтри, а от справа ви бачите розширені, більш детальні фільтри. Ви можете шукати достатньо швидко, вибравши, наприклад, потрібну для вас категорію і передивляючись талантів, які є в цій категорії. Якщо талант приховав свій профіль, то ви не зможете побачити ніяких даних, ну, власне, крім заповненого його профілю, з якими там, в яких сферах він працював, які в нього є скіли, але не зможете побачити його персональні контактні дані. А в такому випадку, якщо би ви хотіли, як хтось вам, ви бачите, що хтось з талантів вам, ну, якби підходить і ви хотіли би з ним списатися, напишіть нам, і ми спроб-, і ми ці контактні дані для вас спишемося з талантом і спробуємо для вас відкрити. А, але якщо в таланта є а, відкриті всі його дані, ви зможете ну, достатньо там просто побачити його пошту, його LinkedIn чи Telegram, які соцмережі він заповнив, і переглянути всі, а, всі а, дані в, з профілю, які є заповнені, почитати, переглянути. Також ви бачите тут, тут зарплатні очікування. Як можна ще шукати талантів? Ну, власне, в швидких фільтрах це категорія, позиція, статус. Статус це мається на увазі в активному пошуку чи в пасивному, або не виділили, да, цей статус. Це ста-, старої бази, коли ми переносили деяких контактів, то вони не вказали ще свій статус. І, ну, власне, по, по зарплатним очікуванням ви також можете задати і переглянути. Якщо ж цих фільтрів вам недостатньо, ви можете розкрити розширені, і тут вже, ну, трохи більше, як ви можете відфільтрувати, власне, категорія, позиція, статус, зарплата, а чи роз-, потрібні там опціони, чи людина готова, окрім зарплати, також іще розглядати опціони, ви можете переглянути по левелу, пошукати, по рокам досвіду, сфери, в яких талант працював, по локації, де він знаходиться, типу роботи, графіку, по знанню мов, професійним скілам, технологіям, з якими працював, і робочим інструментам. Вибиравши, вибравши ну, будь-яку, там, наприклад, там, графік, вам потрібно натиснути «Підтвердити свій вибір», натиснути кнопку Show Results, і ви побачите тих талантів, які відповідають цим критеріям. А також ви можете переглядати тут пошук вакансій, які розміщені від інших компаній, наприклад, там, щоб зрозуміти, які для схожої до вас позиції в зарплати вказують, наприклад. І можна так само шукати, передивлятися компанії, які в нас на BazaIT розміщені, теж скориставшись або швидким пошуком згори, або більш розширеним пошуком по вакансіям отут от збоку. Ну, це, власне, все.